Навіщо котики облизують своїх власників? Деякі кішки люблять ніби вилизувати своїх власників, але якщо така поведінка у вихованця з'явилася різко і без особливих на те причин, це привід звернутися до ветеринара. Дорослі кицьки витрачають приблизно 50% свого вільного від сну часу на догляд за собою. Якщо разом живуть декілька котиків і вони товаришують, вони можуть доглядати один за одним і вилизувати шорстку не тільки свою, а й друга. Також вусаті можуть доглядати своїх власників. Річ у тім, що мами кішки часто лижуть своїх дитинчат, оскільки ті ще не можуть самостійно вмиватися. Коли кошенята дорослішають, вони переймають цей інстинкт і часто лижуть людей на знак подяки або власної прихильності. З вилизуванням кішка залишає на людині свою слину, чим позначає її як члена своєї сім'ї. Втім, якщо ваші руки пахнуть чимось їстівним, вусатий буде облизувати їх, тому що йому подобається цей запах. Також котикам може подобатися запах косметичних засобів – шампунів, кремів, гелів для душу тощо. Або ж навпаки, не подобатися, тому вони будуть намагатися прибрати з вас цей запах. Якщо вихованець вилизує вас часто, це може бути наслідком дитячої травми. Деякі фахівці впевнені, що кошенята, яких забрали від матері зарано, більш схильні до такої поведінки у дорослому віці, ніж їхні родичі, які виросли з мамою. Однак облизування та покусування також можуть бути реакцією на стрес, занепокоєння чи хворобу, або навіть заспокійливим ритуалом. У поодиноких випадках ці дії можуть перерости в компульсивний розлад. За даними Американського товариства щодо запобігання жорстокому поводженню з тваринами, поведінка вважається компульсивною, якщо тваринка не може зупинитися під час здійснення тієї чи іншої дії, коли її всіма силами намагаються від неї відірвати. Якщо ваш улюбленець, якого ви давно знаєте, нещодавно почав вилизувати вас, хоча раніше ви не помічали за ним такої поведінки, варто показати його ветеринару. Такі дії можуть бути симптомами гіпертиреозу, який часто зустрічається в літніх кішок і може спричиняти поведінкові зміни. Друзі, а ваші вусаті люблять вилизувати вас? Чому це відбувається, як ви гадаєте? Обов'язково діліться своїми думками в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Не мешкайте та підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски. До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою Земля.